Давайте рухатись далі. Що стосується такої підстави, як недоліки в первинних документах, як підстава для визнання господарських операцій нереальними. Також дуже поширена практика з боку податкових органів саме на цій підставі визнавати операції нереальними. В листі, який ми з вами вже згадували, дві тисячі шістнадцятого року, в нас наведені наступні обставини, за яких господарські операції, на думку податкової, нереальними. Це не укладення договору в письмовій формі, це, да, зверніть увагу, ще така вимога, <laughs> відсутність договору, первинних або інших документів, відсутність обов'язкових реквізитів в первинних документах, доведений експертизою факт непідписання первинного документу особою, яка зазначена в його реквізитах, відсутність повноважень на підписання документів, невідповідність фактичних обставин, оформлення договору або підписання первинного чи іншого документа, зазначеним у них даних. Це ті обставини і ті фактори, які, на думку податкових органів, свідчать про те, що операція не відбулася. Фактично, якщо ви подивитесь, то будь-який недолік у документах трактується Д П С як те, що посвідчує нереальність господарських операцій. Водночас я звертаю увагу, що в разі розгляду судом таких спорів приділяється дійсно значна і суттєва увага тому, яким чином оформлені первинні документи. Первинні документи мають бути оформлені ідеально. <laughs> Так, така рекомендація. Як це виглядає на практиці? Один із кейсів, знову ж таки, наших клієнтів – нереальність здійснення господарських операцій, поставки завищення податкового кредиту на сімсот двадцять п'ять тисяч. Якщо ви побачите, то в вину ставлять те, що у накладній для перевірки, точніше, що надано для перевірки документи, і в цих документах щодо придбання Т М Ц видаткових накладних не ідентифіковано особу, прізвище, ім'я по батькові, що відповідають за здійснення господарської операції і не зазначено правильність оформлення. Також надано до перевірки інші документи, які також посвідчують те, що не ідентифіковано відповідальну особу відправника, не зазначено прізвище та ім'я по батькові, не заповнено інформацію щодо вантажно-розвантажувальних операцій, відсутні записи, бачите, про час навантаження, розвантаження, масу брутто, прибуття, вибуття, відсутні підписи відповідальної особи. Тобто ви бачите, що дуже детально досліджують податкові органи, звісно, що всі реквізити первинних документів, і бодай один реквізит буде в нас оформлений з порушенням. Дуже часто в нас є така ситуація, коли дійсно немає не ідентифіковано отримувача товару, наприклад, або не ідентифіковано отримувача послуги в акті приймання передачі. Є підпис, немає ініціалів. В такому випадку податковий орган говорить про те, що операція нереальна. До речі, є наразі напрацювання по внесенню змін в статтю дев'яту нашу по первинних документах, яка у нас містить обов'язкові реквізити, де хочуть прибрати обов'язкового зазначення реквізитів і ініціалів саме отримувача. Тому, можливо, тут будуть певні послаблення і покращення в цьому напрямку, але станом на сьогодні саме так. Тому що може слугувати аргументами для захисту? Лише відсутність або наявність, відсутність окремих документів або наявність деяких помилок в оформленні не є підставою одразу для висновків про відсутність господарської операції. Є в нас рішення судів Верховного суду, вже неодноразово про це говорили. Але якщо з інших даних буде вбачатись існування фактичного руху активів або зміни у власному капіталі чи зобов'язаннях платника у зв'язку з провадженням господарської діяльності. Ви знаєте, що саме ця ознака є ключовою, яка говорить про те, що дійсно відбулася господарська операція, тобто відбулись зміни в активах. Тому суди при дослідженні будуть приділяти цьому увагу. І, звісно, що ми про всі ці тригери і фактори зазначаємо, які слугують з боку для податкової такими, що свідчать про визнання операції нереальною. Але ми говоримо про те, що якщо ми йдемо з вами захищатися в суд, то суд буде досліджувати ці факти в сукупності. Не може виключно те, що у нас в видатковій накладній не написано Петров Іван Іванович, свідчити про те, що ця операція взагалі не відбулась, при тому, що в нас є всі інші належні докази реальності, тобто того, що в нас відбулись ці зміни активів, що в нас дійсно було завантаження, розвантаження, оплата, використання цього товару. Ми всі ці документи можемо надати і показати, що належним чином ми відобразили це в наших податкових бухгалтерських документах. Тому не може виключно це свідчити про відсутність мети і реальності здійснення цієї господарської операції. Інший варіант також постанова двадцять п'ятого року, яка може бути вам корисною, яка говорить про те, що певні недоліки первинних документів, які складені за результатами операцій, не тягнуть за собою втрату ними статусу належних первинних документів, те, про що ми говоримо. Такі документи є належними в тому разі, якщо вони заповнені з окремими недоліками, але містять достатні дані для того, щоб ідентифікувати зміст цих господарських операцій та їх учасників і підтверджують фактичне здійснення цих операцій. Тобто, зверніть увагу, якісь несуттєві, незначні недоліки можуть бути такими, знаєте, що прощаються <laughs> судом при розгляді справ. Водночас, якщо дуже багато недоліків, дефектів при оформленні цих документів, ми не можемо ідентифікувати ні операцію, ні місце здійснення операції, ні тонаж, ні особу, яка здійснила цю операцію, то все ж таки суд може встати на на бік податкового органу. Тому як рекомендація варто слідкувати за правильністю складання первинних документів. Всі реквізити мають бути вказані і вказані правильно. Звертайте на це увагу, уважно перевіряйте під час податкової перевірки, які документи ви даєте. Ви знаєте, у нас дуже багато випадків, коли клієнти приходять вже по факту проведеної перевірки, надаючи нам акт податкової перевірки, надаючи ті документи, які надавали, і ми бачимо, що в тих чи інших документах дійсно є недоліки, тому що в поспіху надаються вони під час податкової перевірки, не перевіряються належним чином, там печатки немає, там підпису немає, там дати укладення немає, там додаткова угода десь загубилась. Таких випадків бути не має, тому при підготовці до перевірки, під час проведення перевірки, надання документів як безпосередньо під час проведення перевірки, так і у випадку оскарження результатів перевірки, уважно слідкуйте за належним оформленням цих первинних документів.